Всім доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ, Калуське шосе два А. Ось маємо в наявності LOVOL чотириста п'ятдесят чотири. Даний трактор у нас чотирьохциліндровий на сорок п'ять кінських сил. Рівна підлога, реверс, ось така панелька приборів, трьохзонний діапазонний, повишених, понижених, чотири вперед, чотири назад, рычажки по гідравліці. Ось такий тракторець. Дана моделька у нас двадцять четвертого року. Два роки гарантії. Доставка до вас додому безкоштовна. Кому потрібен такий тракторець, звертайтеся за номером телефону, який бачите в себе на екрані. Всім дякую за увагу. Гарного дня. А, до речі, даний трактор має компресор.